Щоб жити в Канаді, вам доведеться орендувати будинок, тому дуже важливо знати свої права та обов'язки. У цьому відео пояснюються основні правила оренди житла у Британській Колумбії. Закони в кожній провінції є різними, тому обов'язково ознайомтеся з місцевими правилами, якщо ви живете за межами Британської Колумбії. Ви можете прочитати повний текст закону про оренду житла за посиланням під відео. Спочатку потрібно знайти будинок для оренди. Ви можете знайти його на Facebook Marketplace, Craigslist, Kijiji або інших подібних сайтах. Команда Help Ukraine Vancouver Island Housing також може допомогти вам, якщо ви подасте заявку на допомогу. Орендодавець хоче знати, що ви будете добрим орендарем. Він може попросити вас надати таку інформацію: підтвердження доходу або витяг із банку, щоб показати, що ви можете дозволити собі орендну плату, та рекомендації від канадців, хто підтвердить, що ви порядна людина. Згідно з розділом 10 Кодексу прав людини Британської Колумбії, орендодавець не може відмовити вам в оренді через расу, колір шкіри, місце походження, релігію, сімейний стан, фізичну чи розумову неповноцінність, стать, сексуальну орієнтацію, вік, якщо 19 років та старше. Орендодавець не повинен стягувати плату за прийняття, розгляд чи опрацювання вашої заяви. Також він зобов'язаний підготувати договір для оренди, що може включати такі пункти: паління заборонено, обмежена кількість мешканців, чи дозволені домашні тварини чи ні. За законом він не може обмежувати наявність дітей, запрошення гостей, наявність службової тварини. Як новий орендар, ви можете попросити орендодавця змінити замки перед в'їздом. На початку терміну оренди орендодавець може вимагати заставу, яка становить не більше половини орендної плати за перший місяць. Якщо у вас є домашні тварини, орендодавець може запросити заставу за тварину в розміру до половини орендної плати за перший місяць. Відповідно до законів про оренду житла, щойно орендодавець приймає заставу, договір оренди зазвичай вважається укладеним. Орендна плата має бути сплачена повністю та вчасно до півночі того дня, який прописано у договорі. Орендодавці можуть законно збільшувати орендну плату орендаря лише один раз на 12-місячний період на суму, дозволену законом.
Сума, встановлена на 2023 рік, становить 2%. Вони також повинні надати орендарю повідомлення не менше ніж за 3 місяці до набуття чинності підвищення орендної плати та використовувати затверджену форму повідомлення про підвищення орендної плати. Орендодавець не може вимагати від вас передоплати або надання чеків з датою пізніше. Як орендар ви маєте такі обов'язки. Разом з орендодавцем орендар повинен провести перевірку стану майна, коли приміщення пустує, до заселення та після виселення. Своєчасна та повна оплата орендної плати та будь-яких комунальних послуг у встановлений термін. Дозвіл входу у власність з повідомленням орендодавця щонайменше за 24 години для умови огляду власності, ремонту чи технічного обслуговування, або для показу власності потенційним орендарям чи покупцям. Повідомити орендодавця письмово про те, що вимагає ремонту. Утримувати орендоване майно у чистоті. Усунути будь-які збитки, завдані вами. Орендар має надіслати орендодавцю письмове повідомлення про припинення оренди як мінімум за один повний календарний місяць. Повідомлення має містити ім'я орендаря, дата, адреса приміщення, що здається в оренду, дата, коли орендар планує виїхати, підпис орендаря. Орендар має сплачувати орендну плату за останній місяць оренди, навіть якщо він виїжджає раніше. Наприклад, якщо ви повідомите це 15 березня, ви повинні будете платити орендну плату до кінця квітня. Орендар має виїхати до 13 години останнього дня оренди. Орендар не може згідно із законом розірвати договір достроково у Британській Колумбії, за винятком таких причин, як втеча від насильства в сім'ї або тому, що вам потрібний довгостроковий догляд. Якщо ви достроково розірватимете договір оренди, вам може знадобитися заплатити орендодавцю за місяці оренди, що залишилися. У Британській Колумбії домовласник може виселити з низки причин. Однак вони повинні заповнити документи та виселити вас з поважної причини, наприклад, виселення за несплату квартплати, вони мають попередити за 10 днів, чи виселення з причин, таких як пошкодження майна або порушення умов договору, якщо тільки орендар не дасть письмової згоди на те, щоб орендодавець залишив собі всю заставу або її частину. Закон Британської Колумбії про оренду житла має захистити вас. Завжди спілкуйтеся з орендодавцем у письмовій формі. Для отримання додаткової інформації ви можете зв'язатися з відділенням оренди житла за телефоном 1 800 665 8779.